Розгляд заяви Кузнєцової Ольги Володимирівни.
До нас звернулася громадянка Кузнєцова Ольга Володимирівна. Ми тільки що виїжджали. Які будуть пропозиції по даному питанню? Чи є сенс виносити дане питання на сесію, чи можливо просто повідомити з рекомендаціями і направити листа?
Ну там же ж моє, ну як, моє бачення, там хай робить по своїм документам, як у неї там вона переносить забор та й это. Тому що якщо так як зараз стоїть, то там же ж треба технічку переробляти.
Порушення. Так, потрібно переробляти конфігурацію повністю.
Так. Ну, вона згодна перенести забор, хай переносить.
Давайте їм рекомендації.
Рекомендаційний лист з роз'ясненням, щоб перенесли.
Ну, так буде саме проще, наверное.
І не виносить на розгляд сесії.
Або ж хай хоче, технічку переробляє, то хай бере.
А з сусідом що робити?
Ну, сусідам.
Угу.
Ні, хай зробить по своїм межам, та і все.
Хай вона робить по своїм межам, рекомендую.
Да. Да.
Хорошо.
Ну, а за те перед двором, я не знаю, треба тих людей визивати і на якій підставі було засипано.
Рекомендації.
Добре.
Та на які підстави не будуть казати, що
Ну, той весь ґрунт.
Угу.
дощі там стояла, вона ж сама каже, що вона сама це каже просто.
Грунт, вода на ґрунту.
Угу.
Да.
Хорошо, Наташа, не виносимо питання на сесію.
Хто за те, щоб не виносити дане питання про розгляд, про заяву Кузнєцової Ольги Володимирівни не виносить на розгляд сесії? Хто за? Проти, утримався. Дати рекомендації листом.
Не було дозволу на оренду на прошлу сесію виносили.
І розгляд заяви Дунай Олени Володимирівни. Два ж питання в нас.
Да, три.
Да.
А три.
Читай, читай, Дунай, читай.
Дунай Олени Володимирівни.
До нас звернулася громадянка Дунай для того, щоб ми їй надали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою для передачі земельної ділянки під огородництво. Комісійно виїжджали, оглянули земельну ділянку. Пропозиція винести дане питання і на сесію і надати дозвіл на виготовлення документації для передачі в оренду.
Винести дане питання на
Наталя Сергіївна, там
Да.
сесію.
треба подивитися по карті, чи там нема ділянок.
Нема.
Нема?
Нема.
Все.
Чому ми виїжджали?
Виносимо на розгляд сесії, да?
Нема питань.
Да.
Виносимо на розгляд сесії.
Виносимо на розгляд сесії.
Хто за те, щоб винести дане питання по Дунай Олені Володимирівні на розгляд сесії? Хто за? Проти, утримався, одноголосно. І ще про віднесення земельної ділянки комунальної власності до самозалісненої.
Заліснення питання. Ми виїжджали на місце земельної ділянки кадастровий номер 53 22 48 17 00 2.06 2.30 2.0474 площею 5,6306 га. Дана земельна ділянка справді є залісненою. Проект рішення передбачає віднести до самозаліснених дану земельну ділянку. Є питання, пропозиції?
Винести на розгляд сесії. Да?
Да, виносимо на розгляд сесії.
Виносимо. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утримався, одноголосно. По-різному є питання?
Немає.
Немає. Дякую за роботу комісії.